Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Самарь». Час новин, в студії Ангеліна Пересєдова. Коротко про новини міста, району, області та країни. Це програма «Пульс». Національний корпус Новомосковщина дякує всім, хто відгукнувся на заклик та прийшов допомогти з плетінням сітки. Охочих допомогти військовим запросили до себе дівчата з Новомосковського молодіжного центру, а волонтери громадського об'єднання «Прометей» показали, як треба плести маскувальну сітку. Результатом роботи є ще одна сітка, яка найближчим часом поїде на фронт. Маскувальні сітки дуже затребувані на фронті, їх виготовлення не потребує серйозних грошових вливань. Всього лише матеріали – старі простирадла, тканина, сітки та робочі руки, які це все зберуть докупи. Для виготовлення сіток волонтерам потрібна біла або ж біло-чорна тканина, білизна, якою ви не користуєтеся, скатертини, будь-яка біла або біло-чорна тканина. Також в Національному корпусі завжди раді новим людям, які долучаться до плетіння сіток. шостого лютого до Центральної дитячої бібліотеки завітали юні читачі С З Ш номер вісімнадцять п'ятого Б класу. Класний керівник Василишина Олена Володимирівна. На бібліовояж «Книга та комп'ютер сьогодні». Бібліотекар абонементу п'ятого-шостого класів провела історичний екскурс про складний та тривалий час розвитку книги. Звернула увагу присутніх на те, що поряд з книгою є й інші джерела інформації, в тому числі комп'ютер, та наголосила на перевагах читання книги. Юні читачі дізналися цікаві факти про книги та комп'ютери, переглянули слайд-презентацію «Електронна та віртуальна книги», відповіли на запитання цікавої вікторини. На книжковій виставці «Кидай мишку, читай книжку» були представлені новинки літератури, з якими і познайомилися школярі. Як правило, після новорічних свят продукти починають дешевшати, але тільки не в цьому році. З початку дві тисячі сімнадцятого ціни у Новомосковську продовжують рости. І це ще не межа, стверджують фахівці. Так, найбільше за січень подорожчала картопля на шістнадцять відсотків або на вісімдесят чотири копійки. Оптова ціна на продукт становить чотири двадцять – чотири п'ятдесят за кіло, роздрібна від шести гривень за кіло. Решта овочів збільшилася в ціні вісім-дев'ять відсотків, тобто на тридцять-сорок копійок. На оптових ринках капусту пропонують по три-чотири гривні за кіло, моркву по три двадцять – три вісімдесят. Лук і буряк пропонують в тому ж ціновому діапазоні. Істотно подорожчав часник з шістдесяти до дев'яноста гривень за кіло. На думку фахівців, до моменту, поки на ринку не з'являться молоді ранні овочі, щомісяця ціни на буряк, моркву та цибулю будуть рости в середньому на п'ять відсотків.
Дорожчає й молочна продукція. Закупівельна ціна на молоко з січня минулого року зросла на п'ятдесят відсотків, причому за минулий місяць на три цілих дев'ять десятих відсотка. Переробники поспішили підняти ціни і на свою продукцію. Кефір плюс десять відсотків, тобто в середньому двадцять п'ять гривень за літр. Сир, сметана шість відсотків, сорок дві — сорок три гривні за літр. Ну а йогурти подорожчали до сорока шести гривень за літр. Хліб теж не залишається осторонь. Тільки за січень ціни на хлібну продукцію зросли в середньому на чотири відсотки, тобто на сорок, на п'ятдесят копійок за буханку хліба. На думку експертів, влітку буханка чорного хліба буде коштувати дванадцять шістдесят, а білого – тринадцять гривень. Що стосується яловичини, то за січень ціни на це м'ясо збільшилися в середньому на п'ять гривень за кіло. Причина – скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Яловичу вирізку пропонують по двісті п'ятдесят — двісті шістдесят гривень, решта частини туші від ста десяти до двохсот гривень за кіло. Цукор за січень подорожчав на три відсотки до сімнадцяти гривень за кіло. Експерти вказують на основні фактори, що штовхають ціни на продукти вгору. Це і зростання вартості перевезень, і відсутність стимулюючого впливу держави, а також збільшення витрат на оплату праці персоналу через збільшення мінімальної заробітної плати. У зв'язку з цим, прогнозують аналітики, запланована бюджетом дві тисячі сімнадцять цінова інфляція буде перевищена вже в кінці першого кварталу. Інформація за матеріалами сайту «Полезная газета». восьмого лютого поточного року рятувальники тридцять першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області з метою попередження пожеж, інших надзвичайних ситуацій або ж подій різного виду, загибелі людей на них в період зими вкотре нагадали правила безпеки життєдіяльності мешканцям міста Новомосковська поблизу супермаркету «Фортуна» та приватного житлового сектору по вулиці Котовського. Рятувальники довели мешканцям статистику пожеж та загибелі людей на них по місту Новомосковську, вказали на ряд грубих порушень, що спричиняють пожежі в побуті. Застерегли не залишати ввімкненими електрообігрівальні пристрої, газ, воду під час виходу з будинку тощо. Також нагадали основні правила при виявленні підозрілих вибухонебезпечних пристроїв, попередили дотримуватись правил безпеки в ожеледицю та бути вкрай обережними, перебуваючи на зимових водоймах. Для якісного засвоєння застережень громадянам були вручені профілактичні листівки «Бережіть своє житло від пожеж», дії населення у разі виявлення підозрілих та вибухових пристроїв, а також іншу наочну агітацію. Шановні громадяни, не зневажайте на застереження рятувальників. У разі небезпеки негайно телефонуйте за телефоном сто один.
Новомосковська міська рада та Новомосковська об'єднана рада ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів запрошує городян взяти участь у заходах, присвячених Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав, який відзначається п'ятнадцятого лютого. тринадцятого лютого поточного року о сімнадцятій годині в Палаці культури «Металург» відбудеться концерт. п'ятнадцятого лютого о дванадцятій годині пройде урочистий мітинг біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. А вісімнадцятого лютого о восьмій годині ранку в спортивній залі ДЮСШ, вулиця Шевченка, вісім, стартує всеукраїнський дитячий турнір з кіокушинкай карате. Запрошуються всі бажаючі. Вони релаксують на масажі, відвідують кімнати ароматерапії, навчаються та майструють поробки, а також читають, ліплять сніговиків, грають у хокей, дивляться фільми та ходять на дискотеки. Так, діти відпочивають в одному з оздоровчих центрів соціальної реабілітації Новомосковщини. Днями тут стартувала перша зміна дві тисячі сімнадцятого року. Відпочивають в центрі обдаровані хлопчики та дівчатка, малеча з багатодітних родин та діти бійців АТО. Зимовий відпочинок не гірше, ніж влітку. Діти відвідують уроки, але вони коротші, ніж в звичайній школі. Програма цікава, адже діти навчаються у формі гри.
Тут е, е, навчання більш е, прикольніше тим, що у нас уроки коротші на п'ять хвилин, і тут не задають домашнє завдання. У нас ведеться шкільний журнал, в кожного класу свій журнал, і там прізвища по алфавіту, і на кожен предмет і ставлять оцінки в журнал. Потім ці оцінки переносяться в табель, і коли ми вже від'їжджаємо, їх видають.
Вечорами діти дивляться фільми у міні-кінотеатрі та запалюють на дискотеках. Щороку в одному з оздоровчих центрів соціальної реабілітації Новомосковщини оздоровлюються близько трьох тисяч дітей Дніпропетровщини. Посол Є С в Україні Хюг Мінгареллі відвідав перший в країні музей АТО, який відкрили на Дніпропетровщині. Масштабна експозиція сучасної війни вразила посла, особливо фільм, продемонстрований у мультимедійній залі. Громадянський подвиг жителів Дніпропетровщини – внутрішня експозиція першого в Україні музею АТО. Вона займає майже шістсот квадратних метрів та налічує майже дві тисячі експонатів. Експозиція розділена на декілька тематичних частин, про кожну з яких розповіли послу Є С в Україні. Розпочали з зали пам'яті, де розміщені фотографії загиблих українських захисників. Посол оглянув світлини та речі, які рідні загиблих передавали до музею під час його створення. Наступною локацією стала сучасна мультимедійна зала. двадцятихвилинний фільм про реальну українську історію дуже вразив посла Є С. Сьогодні Хюг Мінгареллі відвідав і Дніпровський національний університет, поспілкувався з ректором, викладачами та студентами.
By the rector the many activities of this uh, prestigious university.
Пан ректор розповів нам про велику кількість напрямків діяльності цього престижного університету.
We got a confirmation that uh, in this uh, university there are uh, highly uh, qualified uh, professors, researchers and students.
Ми отримали підтвердження того, що у цьому університеті висококваліфіковані професори, дос- наукові е, дос- е, дослідники і е, студенти.
And this discussion uh, uh, reinforced our uh, willingness to boost the cooperation between uh, this university and some European universities and research centers.
І під час цієї зустрічі ми домовилися про те, що нам необхідно посилити співпрацю між цим університетом і європейськими університетами і науковими центрами.
Сьогодні вранці дев'ятого лютого близько дев'ятої години ранку в Дніпрі на новому мосту сталася пробка. Різко зупинилася одна з маршруток. Як з'ясувалося пізніше, водієві стало погано. Пасажири надали чоловікові першу допомогу та викликали швидку. Але чоловік помер ще до приїзду медиків, повідомляє Анна Старчевська, керівник прес-служби поліції Дніпра. Про події на сході країни розповість речник антитерористичної операції Леонід Матюхін.
На Донецькому напрямку зі ста п'ятдесятидвоміліметрової артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Невельське, Верхньоторецьке, Кам'янка, Авдіївку, Опитне, Піски, Троїцьке, Луганське, Миронівське та Зайцеве. По Луганському та Авдіївці вогонь вели танки. На Луганському напрямку з артилерії різних калібрів загарбники обстрілювали Новотошківське та Кримське. З мінометів Малинове, а з гранатометів стрілецької зброї Катеринівку, Попасну, Кримське, Новозванівку, Жовте та Новоолександрівку. По Новозванівці вели вогонь Б Т Р та Б М П противника. На Маріупольському напрямку ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрової артилерії обстріляли Мар'їнку, Лебединське та Широкине. З мінометів Широкине, Гнутове, а з гранатометів та стрілецької зброї Лебединське, Водяне, Павлопіль та знову ж Широкине та Гнутове. Загалом зафіксовано вісімдесят два обстріли. Втрат серед наших військових немає.
В Укравтодорі анонсували будівництво першої платної дороги. Про це розповів голова Укравтодору Славомир Новак. Розглядають кілька варіантів, наприклад, дорогу Львів-Краковець. Але це складна робота, на яку потрібен час. В Європі тільки підготовка до будівництва дороги займає три роки. Сподіваємося почати перший проект в дві тисячі вісімнадцятому році, зазначив він.
Народні депутати подали шість законопроєктів, які можуть змінити життя водіїв. Серед автомобільних реформ – медичні довідки, збільшення штрафів та технічний огляд. Народний депутат Валерій Карпунцов підтверджує наявність підтримки законопроєктів серед колег. Планують збільшити штраф за водіння в нетверезому стані. На перший раз хочуть залишити десять тисяч двісті гривень, але за рецидив суму хочуть збільшити в п'ять разів. Якщо зараз вона складає двадцять тисяч чотириста гривень, то пропонують підняти до ста двох тисяч. Один із законопроєктів передбачає також профілактичні дії. Винному потрібно буде пройти медичний контроль і походити на лекції про небезпеку їзди в нетверезому стані з фото та відеоматеріалами. Якщо водій відмовиться від цього, отримає штраф три тисячі чотириста гривень. Щодо медичних довідок, якщо законопроект приймуть, кожен водій буде зобов'язаний мати медичну довідку. В разі її відсутності штраф вісімсот п'ятдесят гривень, а за підробку п'ятсот десять. Така довідка буде діяти до одного року для пенсіонерів і тих, хто займається перевезенням людей або ж небезпечних вантажів, та десять років для інших. Також хочуть змінити сам медогляд, розширити список лікарів перевіркою аналізів, включаючи кров на цукор, групу та резус, зір та вестибулярний апарат. Нардеп Олег Мусій заявив, що в приватних клініках процвітає корупція, тому довідки видаватиме тільки держава. За водіння без посвідчення водія зараз штрафують на п'ятсот десять гривень. Депутати пропонують підняти суму до сімнадцяти тисяч гривень. Ну а в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року може бути знову введено технічний огляд для некомерційних легкових автомобілів. Нові автомобілі можуть не проходити Т О перші чотири роки. Всі інші повинні отримувати довідку про проходження техогляду кожні два роки. За словами експерта Олега Назаренка, повернення Т О – це вимога асоціації з Євросоюзом, але Кабмін зробив занадто жорстокі вимоги щодо екології, тож шістдесят відсотків українських авто техогляд просто не пройдуть. На цьому всі новини. Далі в ефірі телеканалу «Самарь» прогноз погоди на наступну добу, десяте лютого. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.